Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати неймовірно смачне, гарне новорічне печиво. Дуже легко робиться, творча така робота, вашим діткам та вам обов'язково сподобається. Давайте готувати. І так, для тіста нам знадобиться 250 грамів борошна, 225 грамів цукру, 225 грамів м'якого вершкового масла, 250 грамів шоколаду, або можете взяти M&M's, або будь-які другі шоколадні дропси, або взагалі не кладіть нічого. Одна чайна ложка розпушувача, одне яйце, нам з нього потрібно лише один жовток. В міксер додаю увесь цукор, вершкове масло. Нам тепер все це треба взбити, щоб у нас утворилася біла та пухнаста маса. Бачите, яка стала в мене гарна біла маса. Тепер додаю сюди один жовток і знову перемішую. Яйце дуже добре розмішалося. Тепер додаю все-все борошно. Відразу розпушувач і тепер все легесенько перемішую. Просто в однорідну масу. Подивіться, як гарно вже вимісилось тісто. Додаю тепер сюди увесь шоколад. І знову все гарненько перемішую. Це ж можна робити вручну, але я це зроблю міксером ось такою зручною лопаткою. Ось таке гарне та м'якеньке тісто вийшло. Бачите, воно дуже так липне до рук, але скатується в такі комочки. Беру кульки приблизно 50 грамів і викладаю їх на деко, застелене пергаментом. Будемо випікати. Даю багато між ними простору, бо воно дуже-дуже добре розходиться. Тобто десь ось такий, бачите, простір між ними. Це тісто прекрасно можна заморозити і дістати вже, коли воно вам потрібно спекти печиво. Ось ці кульки я буду наразі випікати. Це тісто, остаток, я ось так гарно спакувала в плівочку харчову і буду зберігати його в морозилці, поки воно мені не знадобиться ще. А зараз я ставлю мої кульки випікатися при температурі 160 градусів 10 хвилинок. Моє печиво готове, ще дуже гаряче. Даю повністю йому остигнути і будемо декорувати. І так, приступимо до самого найцікавішого, до декору. Що нам знадобиться? І так, для глазурі беремо цукрову пудру 500 грамів і 90 грамів білку. Далі нам знадобиться одна чайна ложечка лимонного соку, а далі все вже на ваш смак. Я беру тут молочний шоколад, щоб намалювати лапки. Ось такий в мене є барвнички, це вже типу готовий айсинг. Можете з цього айсингу, що у нас з вами вийти, просто його пофарбувати, і буде вам такий різнокольоровий. Далі маршмеллоу, нам потрібен ось такий, бачите, величенький. І гарний настрій. І так, що ми робимо? Разом в міксер додаємо Цукрову пудру. До неї відразу додаємо весь білок. Зараз вставляю насадку, ось така, якщо у вас є на міксері така лопатка, то краще буде нею. Вмикаємо міксер і десь приблизно 4 хвилинки це все гарненько замішуємо на середніх оборотах. Подивіться, як гарно вже у нас з вами збилася маса. Тепер вичавлюю сюди ось так прям одну чайну ложечку лимонного соку. І знову зараз перемішую буквально 30 секундочок. І так, в нас з вами все готово. Подивіться, яка гарна вийшла глазур. Вона дуже гарно блищить. Бачите? Все, якщо вона у вас вийшла загуста, можете сюди дати буквально одну столову ложечку води. Шоколад я вже розтопила в мікрохвильовці. Ось так трішечки-трішечки відрізаю носик, щоб була тонесенька така лінія шоколаду. Беремо наше гарнюще печиво. Ось таке, бачите, воно виходить справжній американський кукіс. Беру ось так десь чайну ложечку нашої глазурі. Вона з часом гарненько застигне. Не дуже багато додаю, ось так от таким шаром покриваю просто поверхню. Ось так. Відразу сюди сажаю голову майбутнього сніговика. Ось так. Я відразу намащую все печиво цією глазур'ю, тому що вона може застигнути, а нам цього не треба. Якщо ви не хочете зараз нею користуватися, то накрийте її обов'язково харчовою плівкою, і тоді можете до неї повернутися трішечки пізніше. Додаємо нашим красенням трішечки гарного вигляду. Ось так малюю оченята синім. Малюємо носик. От бачите, тут носик у мене пішов трішки не туди. Далі малюємо гарненькі вуста. Тепер намалюю йому гудзички. Залишилося тільки зробити лапки, віточки. Ось такі нашому сноумену. <laughs> Ось так просто повели одну полосочку. Дуже легко, тут не треба бути художником, я взагалі малювати не вмію. Але бачите, отакий смішний та гарний сніговичок у нас виходить. Настрій обов'язково у вас з'явиться, як тільки ви приготуєте ці чудові маленькі печива. Отож, друзі, всім гарного дня, готуйте, насолоджуйтесь, гарних вам свят. Бувайте!